Хочеться і розказати вам, що відбувається саме і в Росії. Ми знаємо, що багато саботажів відбувається у російському війську, включно на південних напрямках. До прикладу, коли їх змушують командування російське перепливати на інший берег річки, да, це може бути і в Харківській області, якщо ми говоримо за Оскіл, якщо ми говоримо за Херсонщину, також ми це розуміємо, от що так відбувається, то окупанти самостійно човни собі намагалися пошкодити, подекуди проти, скажімо так, проти самих себе робили деякі дії і проти своїх товаришів. Така інформація з'являлася. Але з'являлося і те, що втікали із військових частин задля того, аби також не виконувати вказівку російського командування. Так от з'явилася інформація, що близько сотні солдатів армії РФ втекли із військової частини Краснодара. І їх розшукує поліція. Пропагандисти країни-агресора пишуть, що у районі військової частини Краснодара трапилася така надзвичайна подія. І насамперед там повністю навіть прикрили другу трудову вулицю. Навколо безліч патрульних автомобілів, поліцейські оглядають транспортні засоби. Поліція їздить, суетиться, намагається знайти їх і намагається якомога швидше приборкати те, що роблять рашисти. Як пишуть РосЗМІ, на території однієї з військових комендатур утримували військовослужбовців, які самовільно залишили частину. Так от цієї ночі близько 100 військових, 100, ну я в шоці, чесно кажучи, тому що це не одиниці якісь, які втікали, а близько 100 військових зламали паркан, вийшли на територію комендатури та здійснили спробу втечі. У місті перекрили вулиці, а силовики оточили місце події. Попередньо з військової частини все ж таки вдалося втекти лише 7 солдатам, із них 4 зловили, а 3 залишаються на волі. І їх оце активно розшукує поліція. Цікаво буде знати, що і як далі буде відбуватися, да? Як насамперед буде далі реагувати поліція на території Росії, чи знайдуть вони їх чи ні, але те, що пішло не по плану, як ми бачимо, це факт, що до 100 людей паркан той знесли і деяким все ж таки вдалося втікти. Чому втікають? Тому що бояться того, що знову потраплять гарматним м'ясом на фронт. І тому хочуть себе, скажімо так, уберегти від того, що їх чекає у майбутньому. Будемо слідкувати за тим, що, можливо, новенька інформація з'явиться з приводу цих трьох людей, які залишаються на волі, і обов'язково вам про це все будемо звітувати. Що стало ще відомо на вчорашній вечір? Так те, що сьогодні нібито Україна і Росія проведуть обмін полоненими у форматі 246 на 246 за посередництва ОАЕ, пише видання Sky News.
Сподіваємося, що все вдасться і будемо з нетерпінням чекати гарних новин. Ну а в той же час ось Україна і країна-агресорка Російська Федерація 19 квітня проведуть новий обмін полоненими за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів, повідомляє 18 квітня Sky News із посиланням на джерело Reuters. Пишуть, що джерело повідомило Reuters, пробачте, що в рамках останнього обміну буде обмінено майже 500 українських і російських полонених і 46 поранених солдатів. Обмін стосуватиметься 246 полонених із кожного боку, повідомило джерело, йдеться у тексті повідомлення. Як уточнюється Sky News, наразі загальна кількість полонених, обміняних за посередництва ОАЕ, 3233 людини. Обмін відбудеться після того, як державний секретар США Марко Рубіо попередив, що США припинять спробу укласти мирну угоду між Росією та Україною протягом декількох днів, якщо не буде чітких ознак того, що може бути досягнуто перемир'я, резюмувало видання. Ну і нагадаю вам, те, що попередній обмін полоненими відбувся 19 березня. Тобто, якщо сьогодні відбудеться 19 квітня обмін, ми розуміємо, що рівно місяць від того, як був попередній. Тоді Україна повернула з російського полону 175 захисників. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими уточнювали, що із російського полону повернули 197 українських захисників. 175 повернулися в рамках обміну і 22 під час спеціальних заходів. 18 березня під час телефонної розмови російський диктатор Путін заявив Трампу, що 19 березня відбудеться обмін полоненими у форматі 175 на 175. Президент України Володимир Зеленський уточнював, що обмін полоненими у форматі 175 на 175 готувався заздалегідь. Тобто Путін то це спеціально сказав Трампу, але це просто так з бухти-барахти не робиться. Це все реально планується, це все відбувається тісна співпраця між командами задля того, аби повернути додому як військових, так і цивільних людей. І бажаємо кожному і кожній, хто чекає, щоб дочекався. Бо ми розуміємо, що деякі не спілкуються із моменту того, як не виходять, як потрапили до полону рідна людина України, да, чи то чоловік, чи то брат, чи то знайомий, чи то тато. І ми розуміємо, що це так відбувається. Тому важко, важко українцям на це все реагувати. І тому бажаємо кожному, нехай дочекається своїх рідних додому. Обов'язково все станеться. Як ми бачимо, займаються в координаційному штабі цим активно питанням. Ми розуміємо, що подекуди тривало не було обмінів через Росію. Вони не хотіли обмінів. Але як Трамп прийшов до влади, бачимо, що трішечки риторика змінилася в цьому плані і, на щастя, обміни відбуваються. Тож будемо сподіватися на гарні новини, чекаємо гарних новин, і якщо вони будуть, обов'язково вам про це будемо повідомляти.